Любі діти! Просимо вас завітати до будиночку метеликів. Вирушаємо разом у веселу цікаву мандрівку. Якщо дощик на дворі, знов нашкоди в дітворі, якщо сильний снігопад засипає сад, якщо десь далеко всі і дорослі і малі, якщо сумно пам'ятай, що є у тебе ми. І на ця чудова світ любові і добра дитинства світ чарівний світ це світ рожевих до.